Вітаю, друзі! В цьому відео ми познайомимось з більш формальним, більш строгим визначенням неперервності. Давайте запишемо неперервність. Є. Ми вже знаємо такий інтуїтивний тест на неперервність в точці. Суть полягає в тому, що ми кажемо, що якась функція f неперервна в точці C, якщо ми можемо намалювати графік цієї функції через точку C, не відриваючи олівця. Як це працює? Давайте розглянемо досить простий приклад. От я намалюю якусь випадкову функцію, нехай ось така буде вона. Припустимо, у нас десь тут точка C, і давайте застосуємо наш тест. Тобто просто почнемо малювати цей графік. І от бачите, коли я проходжу через точку C, мені не потрібно піднімати олівця, щоб намалювати графік. І саме тому ми можемо сказати, що ця функція в цій точці є неперервною. Але якщо у нас буде щось інше, наприклад, функція йде ось так вгору, тут вона має якесь значення, опускається вниз і йде далі. Ось так якось. І так само у нас ось тут буде точка С. В такому випадку вже буде більш важко якось намалювати графік цієї функції через точку С, не відриваючи олівця. От бачите, от тут, саме в цій точці мені потрібно його підняти, опуститися вниз і продовжити малювати. От. В такому випадку ми вже кажемо, що навпаки функція не є неперервною в точці С. Окей, але як це визначити більш формально, математичною мовою, так? Тож давайте познайомимось і поглянемо, чи буде воно важко для розуміння. Формальне визначення неперервності звучить приблизно ось так. Нехай у нас є якась функція f, і ми кажемо, що вона є неперервною. Неперервна. А ми кажемо про неперервність в точці, тобто в точці, де x дорівнює якомусь c, тоді і тільки тоді, ось такий значок критерію, коли у нас двостороння границя, ось ліміт функції f від x, коли x прямує до цього значення c, дорівнює фактичному значенню функції в цій точці, тобто просто f від c. Ось. Можливо, воно може здаватись трошки складним, але насправді давайте просто подумаємо, що воно означає, про що нам ось ця рівність говорить. А вона нам говорить, дивіться, якщо функція зліва і справа відносно точки С наближається до якогось одного конкретного значення, яке дорівнює значенню функції в цій точці, то ми можемо сміло казати, що функція неперервна тут.
Я пропоную переглянути декілька прикладів, які допоможуть зрозуміти це визначення вже на практиці більш інтуїтивно. Також всі ці приклади ми роздивимося як з точки зору інтуїтивного тесту, так і з оцього нового, більш строгого формального визначення. Отже, давайте почнемо з першого прикладу. Знову ж таки, намалюємо наші вісі. Так, я оберу якийсь інший колір. Ось це у нас вісь іксів. Y. Нехай у нас наша точка це буде десь тут. І сама функція буде мати вигляд, ну, нехай от щось таке. Так? Дивіться, і нам важливо зараз проаналізувати значення функції в точці С, тому можна зробити ось так. Тобто ми дивимось конкретно цю зону. І давайте спочатку застосуємо інтуїтивний тест на неперервність. Тобто ми просто почнемо перемальовувати наш графік. Ось я це роблю саме зараз. І коли я доходжу до точки С, то мені нічого не потрібно піднімати, щоб продовжити малювати цю лінію. Отже, інтуїтивний тест нам каже, що ми тут неперервні. І як бачите, дійсно, тут як ось ця частина графіка, ліва і права, вони пов'язані між собою, немає ніяких розривів і все наче з'єднано. От. Це теж, так би мовити, інтуїтивна штука, яку можна використовувати для визначення неперервності. Але давайте застосуємо наше нове визначення, більш формальне, і поглянемо на цю функцію з іншого боку. Дивіться, спочатку можна ось тут помітити значення f від c. Так? Ми його не знаємо, але нам це не важливо. Ось, і ми бачимо, що дійсно, як і зліва, так і справа, наша функція прямує до саме цього значення, до значення фактичного значення функції в точці C. Тобто наш двосторонній ліміт, ось цей от, він дорівнює фактичному значенню функції в цій точці. Ось ця точка, вона дорівнює чомусь, ми не знаємо чому, але ліміт теж прямує до цього значення. Тому ми можемо сказати, що функція неперервна в цій точці. Тепер перейдемо до другого прикладу, в якому функція буде поводити себе по-іншому. Знову ж таки, малюємо якийсь графік функції, наприклад, тут у нас ось y, тут x. Наприклад, якусь ось таку. Ось тут вона розривається, і нехай тут у нас буде точка С, так? І значення цієї функції в точці С буде тут. Ось давайте напишемо це f від c. Ось. І застосуємо наше формальне визначення для того, щоб перевірити, чи є ця функція неперервною в точці С.
Можна одразу побачити, що ліміт двосторонній, границя, прямує до ось цього значення, як зліва, так і справа. І нехай це значення буде називатись L. Так? Тобто можемо записати, що ліміт f від x, коли x прямує до c, дорівнює L. От. І суть в тому, що ми повинні ще знайти значення, фактичне значення функції в цій точці, і воно ось тут, ось воно. І воно не дорівнює цьому ліміту, тобто воно не, це не та точка, до якої функція прямує зліва і справа від точки С. Тобто L у нас не дорівнює f від C. І через те, що ось ця рівність не виконується, ми не можемо сказати, що функція є неперервною в точці, де x дорівнює c. От. І це також видно на нашому інтуїтивному тесті, коли ми спробуємо намалювати графік цієї функції, не відриваючи олівця, то саме в точці C, ось тут, ми повинні відпустити наш олівець, підняти його трошки вгору, замалювати цю точку, бо ми не можемо її просто так покинути, і вже потім продовжити малювати криву лінію. І саме через це, через те, що ми піднімаємо наш олівець, функція має тут розрив. Він, до речі, називається усувний, але про це більш детально в інших відео дізнаєтесь, так? Не, поки не думайте про це. От, головне нам просто зрозуміти, що ось тут, в цій точці, щось відбувається не те, щось не так, і функція тут не є неперервною. Розглянемо ще один приклад, в якому функція буде мати теж деякі відмінності від двох минулих. Знову ж таки, малюємо графік нашої функції. Спочатку вісі, потім, ну, давайте намалюємо графік, нехай у нас функція починає йти звідси. Ось так от. Ось тут вона має якесь значення, і вона опускається аж сюди, і далі вже продовжує свій шлях. Нехай точка С у нас буде знаходитись тут, ось точка С. Відповідно, ось це у нас буде значення f від C, так? Ось, і дивлячись, знову ж таки, на наше формальне строге визначення неперервності, нам потрібно прирівняти двосторонній ліміт цієї функції біля точки С, тобто коли x прямує до C, прирівняти до фактичного значення. Фактичне значення ось воно у нас є. Тож давайте проаналізуємо ліміти. І тут буде важко визначити двосторонній ліміт одразу, тому було б добре почати з односторонніх. Почнемо з лівосторонньої границі. Ось вона у нас іде ось так. І прямує вона до значення, фактичного значення функції в цій точці. Можна це записати, що Ліміт функції f від x, коли x прямує до c справа, тобто зліва, вибачте, воно дорівнює у нас фактичному значенню функції в точці c. А що з нашою правосторонньою границею? Ну, давайте подивимось. Воно вже наближається до іншого значення, і це значення, ну, нехай теж назвемо його L. Тобто ліміт f від x, коли x прямує до c вже справа, дорівнює L. І як ми бачимо з малюнка, L ну ніяк не близько до значення f від c, так, вони дуже далеко. Тому ми можемо сказати, що ось цього двостороннього ліміту навіть не існує. І через це наш критерій не виконується, тобто ми не можемо сказати, що функція в точці С є неперервною, бо у нас навіть двостороннього ліміту не існує. Ось, і це також підтверджується нашим інтуїтивним тестом. Якщо ми спробуємо намалювати графік цієї функції, то в точці С саме ось тут мені буде потрібно підняти олівець, опуститися вниз і продовжити малювати. Ось. Ось ці дві частинки, вони не з'єднані, вони роз'єднані навпаки. Тут є розрив, і тому функція не є неперервною. Давайте навіть запишемо не неперервна. Ось. І давайте зробимо невеличкий підсумок. Переглянемо ще раз всі наші три приклади і проаналізуємо їх. На першому малюнку ми бачимо, що ліміт двосторонній, він взагалі існує, по-перше, так, він наближається до якогось значення, і це значення співпадає з фактичним значенням функції в точці С, тобто f від c. Тобто у нас ліміт ось цей співпадає з значенням функції. Тому тут у нас все добре, функція неперервна в точці С. На другому прикладі ми бачимо, що ліміт двосторонній теж існує, але він прямує до значення L, якесь число, так? А саме фактичне значення функції, воно трошки вище, ну, воно взагалі неважливо де воно, воно просто не співпадає з значенням нашого ліміту. На третьому прикладі нашого двостороннього ліміту взагалі не існує, тому що односторонні границі прямують до різних значень. І, відповідно, ми не можемо прирівняти значення функції в точці до чогось, чого не існує. Ось, і тому в третьому прикладі функція теж не неперервна.